Знаєте, я дізналася про існування Андрія Трушковського. І дізналася я про його існування, тому що він зустрічався со светской львицей Сабіною Мусіною. Ось вона з каблучкою, обручкою. А паралельно я можу вам показати, якщо загуглити, ну, загуглити, знайти пошуком на Ютубі Мусіна і Трушковський, то вам видає <laughs> це дванадцять років неправди в наших стосунках, ми все грали, ми не любили одне одного, вона потвора, страхіття, жахіття і так далі, і так далі. І я така, чого всі про це говорять? Ну, полізла читати. Полізла я читати в Тредс. І в Тредс я натрапила на мою любов Машу Єфросиніну, яку, в принципі, всі почали тягати. Бо Маша Єфросиніна дала коментар з приводу того, що... Давайте так, ви, можливо, не в курсі. Одним словом, цей Трушковський записав відео на три години про те, як його колишня жінка, яка була до того дружиною іншого чоловіка, корупціонера, засудженого за корупцію на оборонці, яка жила з ним, коли він крутив бабло на оборонці, і не приховувала своїх зв'язків і можливостей, користалася повністю цим ресурсом, і на гроші чоловіка відкрила свій бізнес Джі-бар. Він оце про все, про все в деталях розповідає, вивішуючи, розмахуючи трусами і розповідаючи про те, що, одним словом, все побудовано на корупційні гроші, причому на корупційні гроші побудовані на крові, тому що гроші вкрадені в оборонці, ну, якщо це фундамент, то вони, ну, типу, вони не перестають бути вкраденими грошами на крові. І, але через те, що він це зробив не точечним ударом, ну, як, в принципі, краще б спрацювало, якби він там виклав якесь відео там, чи документи якісь, які у нього є, він розповідає, що є. А він три години, ну, просто демонстрував психотерапевтам всього світу, яким цікаво дослідити цю тему, свій діагноз. В принципі, терапевтам є, ну, там, може, психіатрам навіть є над чим попрацювати. Зараз взагалі інтернет дає оці всі можливості, коли ти можеш, не виходячи з дому, подивитися на пацієнтів різного штибу. І от він три години це все мусолив, мусолив у усіх деталях, паралельно розповідаючи, хто з ким спав, хто де відпочивав, там, згадуючи якісь імена і розповідаючи, що є у нього компромат, але, ну, фактично особливо ніякої інформації, крім загальнодоступної, не поширюючи. І е, друзям Сабіни Мусіної, які вирішили ігнорувати питання того, що все ж бабло від мужа, ну, вся на... вона не працююча жінка, звідкись взяла гроші, вклала його в бізнес.
Який дуже має великі ознаки мийки. Вклала її в той період, за який її чоловіка засуджено, що він розмивав і, ну, типу, крав державні кошти на оборонці, на оборонці, на, в момент війни активної Росії проти України її чоловік крав гроші, но це якось всім не важливо. Всі почали говорити з приводу того, що це аб'юзер знецінює, ну і Маші там прилетіли дуже багато з цього приводу. А взагалі, ну, Маша сьогодні буде вигрібати по повній, тому що, ну, вона спеціаліст по мандавошках в трусах сьогодні. Трусах у... Вона спеціаліст по тому, що у мандавошках в трусах. Але найбільша біда Маші, як вона вважає,
Найбільша біда України – це
Корупціонери і срачі.
і от вони поєдналися в оцій ось комбінації. І вийшло так, що Маша почала захищати подругу від аб'юзера, абсолютно ігноруючи, як і всі інші подруги Сабіни Мусіної, публічні якісь більш-менш помітні особистості, вийшли і почали підтримувати, мовляв, який у тебе жахливий поц колишній. Аб'юзер, аб'юзер. А Маша ж у нас, ну, как би,
Мій шлях і мій бекграунд з чотирнадцятого року, він сформував вже асоціативність зі мною, як з людиною, яка буде відстоювати права жінок.
ну, да, ми всі знаємо, що, ну, наприклад, е-
Мене будять просто з просоння, і я п'яна людина.
Угу.
І мені починають розказувати: "Боже, Ілля, що ти так себя ведеш? Що?" с-" Я не понимаю, я починаю кричати, що, що происходит, блядь? Ну, короче, вот, да, от чисто.
Провокація була. Угу.
чиста провокація. Коротше, Маша Єфросиніна взяла у Парфенюка інтерв'ю, і він там розповідав, як у його дружини колишньої є записи того, як він її там бив, обкладав і так далі, і так далі. А Маша, ну, дуже швиденько підігравала йому, казала: ой, ну це ж все провокація, да, дякую, що ти прийшов, поділився своїм прекрасним досвідом, я захищаю права жінок. Це до питання того, як <laughs> Маша звертає увагу на аб'юзерів насправді, і наскільки, ну, стандарти коливаються залежно від того, з ким вона тусить. Взагалі Маша, звісно, пішла зараз в популярність. Вона от видасть ще інтерв'ю з дружиною Розового, який, про якого вже давно забула, але можна накрити оцей скандал з приводу підтримки Сабіни Мусіної і ігнорування того, що про корупційні кошти йде мова, і а, те, що, ну, байдуже, що, а, що говорить Трушковський, але абсолютна непохитність фігури і ігнорування того ж самого, за що Соню Морозюк просто скинули з п'єдестала і загнала під шконку. І вона там, звичайно, щось намагається якось вибудовувати свою кар'єру, але особливо не відсвічує, тому що вона розуміє, що будь-яка прихильність будь-якої публічної людини на цю людину накладе пляму, і тому вона десь там, десь там внизу колупається. І от наші всі публічні зірки дуже ігнорували питання розкрадання оборонки і питання того, що, ну, а насправді, за великим рахунком, давайте ж поставимо чергове запитання, Стосовно того, а звідки були гроші і взагалі звідки такий кучерявий стиль життя, вибудований на фундаменті чоловіка, що абсолютно це взяв бабло в, в період роботи на оборонку в Україні, откуда деньги. Ну, зараз Сабіна Мусіна сказала, що вона передає все, все справу адвокатам, але ну, найбільше обговорення, мені здається, стосувалося не того, навіть не розкрадання оборонки, а оце, оцього ось лицемірства тусовочки, яка розуміла, що ну, з Морозюк ви не зможете ніяк відмитися від підтримки, то відмиватися доведеться дуже довго, тому Морозюк вони зразу злили. А Сабіна, ну, долгая подружка, поэтому надо дружить. Тим більше, що у Маші, ну, у Маші, у Маші
Як ти живеш, знаючи всіх корупціонерів країни особисто? Отаке у нас питання.
Як живу? Страждаю. Все моє найближче коло, друзі найчастіше, мабуть, чують від мене фразу «Ну як це можливо?» <laughs> Отак приблизно воно звучить. Але світ несправедливий. Я сподіваюся, що колись їх всіх посадять за грати і буде справедливість. Але світ, на жаль, не такий.
маю надію, що коли Роксолана, невістка Бойка, виступала на благодійному концерті Маші Єфросиніної, Маша їй сказала, що вона сподівається, що Бойка колись посадять за його державну зраду, причому не одну, на баблі якої, в принципі, Роксолана і активно вибудовує свою кар'єру. Не кажучи вже про, ну, ну, на сімейному, ну, я не думаю, що вона якимось чином відділяє своє існування так, щоб а, серед її витрат не було жодного бабла, яке було засноване на потоках, які організував свою сім'ю Юрій Бойко. Ну, можливо, Маша Єфросиніна буде це робити.